У понеділок Мар'яна отримала дзвінок від подруги Вікторії. «Ну, Мар'янко, розповідай, як пройшло вчорашнє сватання, які новини?» «Та нічого особливого», – відповіла Мар'яна, зітхнувши. Кілька днів тому вона розповідала подрузі про те, що на порозі весілля раптом виникло багато питань і проблем. Вона дуже переживала, чи зможуть батьки знайти спільну мову між собою і чи будуть ладити майбутні свати. Мар'яна родом з маленького села, що розташоване майже за сто кілометрів від обласного центру. Вона молодша донька. Її старша сестра виїхала за кордон два роки тому, влаштувалась там на хорошу роботу і вирішила залишитись. Батьки були проти цього, адже саме для неї вони побудували великий будинок, який тепер пустує. Для Мар'яни теж побудували дім, вже спорудили каркас, вставили вікна, накрили дах, залишився тільки ремонт. І батьки сподівалися, що молодша донька точно залишиться з ними. Але Мар'яна познайомилася з хлопцем з обласного центру. Ілля був єдиним сином у своїй родині, вони з батьками жили у просторому двоповерховому будинку на околиці міста. Його батьки навіть уявити не могли, що син захоче жити окремо. І ось під час сватання кожен з батьків відстоював своє. Батьки Мар'яни наполягали, щоб діти після весілля залишилися з ними, а свати не погоджувалися, вони вважали, що жити в обласному центрі набагато зручніше, ніж у запущеному селі. Говорили вони це так, що це навіть образило батьків Мар'яни. Ті ж, у свою чергу, заперечували, хоч і молодята будуть жити в селі, але принаймні у своєму домі, а свати пропонували жити разом, що мало створювати більше проблем. Після весілля Мар'яна хоч і не без вагань, але вирушила таки до чоловіка. Проте життя із сватами було складним. Все, що вона робила, їм не подобалось. Мар'яна в свої двадцять п'ять років займала керівну посаду на роботі і без проблем знайшла роботу в новому місті. Півроку вони жили разом, але в родині панувала напруга. Взаєморозуміння не було. Мар'яна навіть пропонувала свекрам віддати їм з Іллею другий поверх будинку і зробити окремий вхід. Але свекор категорично відмовився. Справжні труднощі почались, коли настала зима. Мар'яна була ошелешена, дізнавшись, що свекри майже не опалюють свій великий будинок, намагаючись зекономити на газі. Вони ледве витримали холоди в їхньому домі, адже вдома у своїй квартирі завжди було тепло. Одного разу, коли Мар'яна включила обігрівач у своїй кімнаті, свекор це побачив і вимкнув його, сказавши, що невістка не має права на такі розкоші. Мар'яна була розчарована, адже щомісяця вона віддавала свекрам частину грошей на оплату комунальних послуг. Це стало останньою краплею. На наступний день вона звернулася до ріелтора і попросила знайти квартиру. Ілля погодився, хоча й не був в захваті від цього. А свекруха, дізнавшись про це, припинила з ними спілкування і звинуватила в невдячності невістку. Життя на орендованій квартирі виявилося також непростим. Ілля відмовився платити за оренду, заявивши, що в нього є місце вдома і що дружина вигадує проблеми на рівному місці. Через півроку Мар'яна зрозуміла, що її шлюб не має майбутнього, і подала на розлучення. Однак життя в місті їй не сподо... їй сподобалося, і вона зрозуміла, що тут є набагато більше можливостей. В село вона не хотіла повертатися, тому попросила батьків продати її будинок і допомогти з придбанням квартири у місті. Але батьки відмовили, образившись на доньку за те, що вона не оцінила їхніх старань.
Зрозумівши, що тут залишатися їй більше нема для чого, Мар'яна зателефонувала сестрі за кордон і попросила знайти для неї роботу. Отак розпалася сім'я. Батьки з обох сторін начебто і хотіли як краще, але ні до чого доброго це не привело.